Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо збирати ачівки. Власне, ачівка Mobius отримується тим, що на валізі треба поставити 4 знаки нескінченність. Потім є ще така ачівка, яка називається щось типу впорядкування, ну або приблизно так. І її можна отримати тим, що треба от. Я дивилася, як треба складати, бо я не вмію грати в Parking Jam, я дивилася, як треба складати, тому просто повторюйте ці рухи, так би мовити. Власне, ось так отримується ачівка, яка називається «Майстер прибирання». А наступна ачівка називається «Гострий погляд», і вона отримується в кафе. Для того, щоб її отримати, так би а, ні, спочатку гурман. Так, спочатку фотограф гурман, <laughs> їжте поки гаряче, і це треба, типу, сфоткати. Але потім я подумала, що після того, як він поїв, можна теж сфоткати, і це теж буде прикольно. А от наступна ачівка, вона називається «Гострий погляд». До речі, ми набрали дуже багато фотокарток і, типу... Так, ось ця ачівка називається «Гострий погляд», і для того, щоб її отримати, я теж дивилась, бо я думаю, що є якась мінімальна кількість рухів, за яку треба скласти зображення. Я в таке не вмію, тому... <laughs> Ну, я так не вмію, тому я це теж підглядала. Тому, так би мовити, повторюйте <laughs> те, що бачите на екрані. Можливо, ви знайдете більшу, кращу, так би мовити, рішення. Далі є ще, називається «Поза кадром».
ачівка. Я чомусь думала, що треба набрати ось це значення, яке знаходиться на зображенні, але behind the frame, точніше навіть не поза кадром, а тут мені здається, що краще навіть сказати поза рамою, тому що є така гра від цих же розробників, яка називається Behind the Frame, і там, мені здається, на зображеннях були роки. Тому мені здається, що це малось на увазі щось таке. Я це теж підглянула, бо я не знаю. Ось, до речі, коли я перепроходила, я помітила, що там дійсно є будинок, там, де був табір, і з нього прям валить дим. А ще одну ачівку можна отримати в тому розділі, де ми вже дізналися, що його мати військова, ну, точніше, вона навіть не військова, а військовий репортер. І щоб отримати це досягнення, необхідно в ось цій шухлядці. Коротше, в цій штуці, як це правильно називається, шкатулка, мабуть, треба натиснути 5 зірочок. І це досягнення називається 5 зірочок, щось типу відгук на 5 зірок, не забудьте поставити подобається, підписатися і натиснути на малий дзвіночок для сповіщення. Так що, нагадую, не забудьте поставити подобається, підписатися і натиснути малий дзвіночок. Так, ще одне досягнення називається «Ви натиснули на 24 кнопки і зрозуміли, що відповідь невірна». Мені здається, таким займалися в демці ми, коли натискали всі ці кнопки. Чи ми, по-моєму, тут намагалися натиснути 24 і 6. Ну, типу, ми обирали 24, 6, оцей квадратик. Я не пам'ятаю, як ми їх рахували, <laughs> але це теж було неправильно. От, власне, ці ачівки, а потім є ще декілька, які ми ще поки що не відкрили. Одна з них називається «Несправжній день». Це потрібно на астролябії навести, точніше навіть не навести, а виставити 30 лютого, бо, ну, ви в курсі, 30 лютого не існує. І наступне досягнення це, вони навіть там разом, я отримала цей любитель фотографій, тому що я отримала 80 одразу зображень і спогади про зіркове небо. І я чомусь подумала, що коли нам ця дівчина каже, що, типу, от зараз послухайте, що вона каже, типу, хто тут?
Is anyone there? Oh, thank goodness.
Your flash saved me.
А хвала зіркам, ти спалах мене врятував.
If I'd been lost in this forest all night, I might not have lived to see the sunrise.
Якби я застрягла у цьому лісі на всю ніч, могла би й не дожити до світанку.
You were taking a photo of them.
Тобто, по суті, вона заблукала в лісі, а потім вона каже, в якості подяки за спасіння мого життя дозволь побути твоїм гідом.
As a thanks for saving my life, let me be your guide.
Щось я їй не зовсім довіряю, <laughs> бо вона вже заблукала. І, коротше, потім, коли я вже проходила на досягнення, я помітила одну цікаву річ, що, ну, спочатку я думала, можливо, якщо ми йти прямо, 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 то ми теж вийдемо куди треба.
Have you heard about this theory of the stars? For generations, the pinnacle of human civilization has been defined by how scientists understand the universe.
І вона нам продовжує розказувати. До речі, те, що коли вона нам продовжує казати, це немов нам натяк, що якщо ми неправильно кажемо, ну, йдемо, то вона просто перестає говорити. І, власне, моя стратегія йти прямо не спрацювала. <laughs> Не дивно, чому в лісі, якщо просто йти прямо, це не працює. Власне, як виявилося, треба не забувати, що в цій грі треба дивитися постійно у усі сторони, і вниз, і вгору, особливо на небо треба дивитися, бо, ну, гра якби про зірки, вона натякає, що ти маєш бути доволі уважним і більш того орієнтуватися на небо.
We study the universe because we want to know the meaning of our existence. Who are we? Where are we? And why are we here? It's like we're obsessed with finding the one and only truth. But before we search for the ultimate answer, aren't there other things we want to know about the universe?
Боже, ну я ще поки тут не здогадуюся, що це треба зробити. Я все ще продовжую блукати, і тут раптом мене осяйнуло, <laughs> що треба йти на полярну зірку. Бо нам гра постійно каже про зорі, вона нам постійно показує компас. І раптом мені просто, ну, спало спочатку на думку подивитися на небо, бо ця гра постійно каже, що ти маєш немов дивитися на небо, ще кудись. І я така просто, окей, <laughs> тут дійсно треба йти за зіркою. І це прям прикольно вони придумали, бо от коли ти йдеш за нею, ти дійсно виходиш туди, куди треба. І ось, це немов би натяк, що так, ти правильно йшов, ти йшов на зірку. Далі вони кажуть про велику ведмедицю, ну або про великий ківш.
Isn't it amazing? Hey, look over there!
І тобто, дійсно, ми йдемо на полярну зірку, бо ці сузір'я, вони пов'язані з цією полярною зіркою.
There are millions of stars in the sky. You can find anything you could possibly imagine.
Ну, тобто, це прикольний момент, єдине, що я його не одразу зрозуміла. От, далі, якщо зробити цю фотокартку, то якраз таки ми і отримаємо ось це досягнення, ну, любитель фотографій, бо ми заповнили повністю фотоальбом, а спогади про зіркове небо, тому що ми сфотографували ці зірки.
The letters mention stories of your Childhood. Is there anything different that you noticed about this tree?
Потім, коли я перепроходила, я намагалася знайти оці всі спогади, там є ще одне досягнення, і я подумала, що ні, прийшов час фотографувати корівок, бо я думала, що треба пройти ну, типу, або треба всю гру пройти заново, або останній рівень. Потім, звісно, я сфотографувала кота, бо не дарма ж я буду перепроходити весь цей рівень. Але цей ачівка завершення, пробуджений знову спогад, він, звісно, отримується не так.
I wanted to keep looking at the stars so badly. I started studying books on the subject and
<laughs> Він отримується інакше, і зараз ми дізнаємося, як тут знову голуби.
there's still so much more to be excited about. I envy how insightful you've all.
До речі, було доволі важко видаляти з фотографії.
It's getting late.
Ну, типу, треба було вибрати те, що не шкода. От, це прям для мене був ще той челендж. <laughs> Потім мені хотілося, коли я перепроходила, сфотографувати цю білку, я видалила одну з фотографій, це ось з метеликами, ті, що видаляла, бо я подумала, що можна сфотографувати їх ближче. Ще тут такий прикол, що тут немов би є лічильник, поки ти не зробиш якусь кількість кадрів, тебе не пускає далі. Це я, власне, знову передивляюся небо і землю, і все, коротше. Бо ця гра каже, що треба бути уважним. І тут, до речі, вже нема будинку. І це, до речі, та локація, яка знаходиться поруч з кладовищем. Тому що, як ми бачимо, ось вона нас кличе. Ну, принаймні, можливо, я неправильно розумію. Ось, так. Ну і, власне, на цьому закінчується перепроходження, і мені нічого за це не дали. І я така подумала, окей, <laughs> треба піти глянути, за що тут дають оце останнє досягнення, яке мене не було зібране, яке називається «Завершення пробуджений знову спогад». І, як виявилося, його дають за ті фотокартки, які зроблені, ну, тобто, коли ти фоткаєш оці стікери. Та-да, пішли збирати. Цікаво, чи з іншого вагону цей краєвид виглядає якось інакше? Ми вже знаємо, що так. Так, дивимось, де ще є ці валізки. Це, схоже, валізка. Чиї ці речі? Кому їх треба передати? Так. І десь ще має бути одна річ з такою валізкою.
Тут, до речі, <laughs> я думала, що це як ідея, але це дійсно, щоб лампочка засвітилась. А ось. Здається, що цей заєць з картини ось-ось вирушить в подорож до куди? А, так. А що ще раз було сказано? Здається, що цей заяць ось-ось вирушить в подорож до невідомого. А. Прикольно. Так, ну що ж, історія. Ніколи не забуду, як мама вперше взяла мене з собою в подорож, і я вперше поїхав поїздом. Потяг повільно відходив від станції, і стукіт коліс об рейки поступово ставав дедалі голоснішим. Цей низький ритмічний гуркіт був схожий на серцебиття поїзда або кроки сотень людей, що марширували в унісон, несучи людські надії та мрії в далекі землі, крок за кроком. Ким були пасажири цього поїзда? Куди вони прямували? Вони їхали кудись далеко чи поверталися додому? Мене переповнювала цікавість перед незвіданим світом, що простягся переді мною. Так, ще це не все, ще в першій главі є. Точніше, в другій главі. Так, добре, ми це вже все, в принципі, бачили, основну частину. Тому тут буду обрізати, щоб не було дуже сильно багато повторів. Кому цікаво, може подивитися повне проходження. Так, що тут може бути як наліпка? До речі, цікаво, що всі ці його речі, вони переходять, і потім в майбутньому вони дійсно теж є. І навіть оця лялька, там, де мати і дитина, вони є, тільки десь ось тут у них стоять. Але чомусь немає цього нашого суперкрутого вентилятора. Добре, шукаємо, що у нас тут може бути схожим. А, ми ще фотоапарат не дістали, тю. Занадто темно, погано бачу. Ти диви який. Угу, ось наліпка. Так я пам'ятаю, у нього день народження 0526, щось таке. Правильно? А ну цікаво, воно спрацює чи ні? Так, 0, 5, 26. 24, окей. Так, добре. Ну. Дякую. Так, зараз нас знову повчать фотографувати. Є. Так, добре. А тепер ми можемо фотографувати те, що треба нам. Ось це перше фото. Та дай ближче.
Усі ці дрібнички несуть культуру та історію місць з усього світу. Так, дивимося далі, десь ще має бути така штучка. Де ж вона може бути? Ось. Екран маленький, але він може перенести тебе у будь-який куточок світу. <laughs> Головне, якщо це не зомбоящик. Бо інакше він перенесе тебе. До речі, ось наша фотографія з мамою. Але у нас же пам'яті нема. Добре, і десь у нас ще має бути ще одне фото. Точніше, ну так, ми маємо зробити ще одне фото. Там, де буде оцей човник. Але я не бачу його. Так, я просто не бачу. Де воно? Та-дам! Так, дев'яте чогось там. Осінь. <laughs> Дев'яте осінь. Можливо, це вересень. Цікаво, можливо, воно просто десь там, що ми ще не відкрили. Так, він каже, що... А, ось, глобус. Куди б мені податися, коли я виросту? <laughs> Не знаю. Ось, завершення, пробуджений знову спогад. І зараз ми прочитаємо. Так, ось, чекайте. Ось ця валізка, ось. Мої перші кроки у фотографії. З дитинства мама завжди привозила мені із робочих поїздок сувеніри з тих місць, де вона побувала. Коли я отримав свою першу камеру, я просиджував вечори, а іноді й цілі дні, уявляючи собі всілякі історії та подорожі в різні місця. Я намагався фотографувати так само добре, як це робила мати. Величезний плюшевий ведмідь, що відпочиває на Ейфелевій вежі, гігантський робот, що піднімає землю своїми сильними руками, піратський корабель, блукаючи у пустелі на фоні телепередачі про подорожі. Я об'їздив у дитинстві весь світ, не виходячи за межі своєї затишної кімнати. Ну, власне, ось тепер ми зібрали всі ачівки, і я думаю, що це цікава гра. Напишіть ваші враження і напишіть, чи ви збирали ачівки, якщо так, то які вам легко вдалося зібрати, а які ви просто ого, <laughs> типу я заради цього подивився це відео, бо я не міг це знайти. <laughs> Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та, звісно, поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі, і не забудьте поставити дзвіночок. Всім до наступної зустрічі, бувайте!